Волейбол є однією з найпопулярніших ігор з м'ячем у світі. Її головна перевага у тому, що грати можна незалежно від пори року. Тож 11 лютого у Миргородській дитячо-юнацькій спортивній школі провели півфінальні змагання з волейболу. Організовує їх спортивне товариство «Колос», яке приділяє особливу увагу розвитку фізичної культури в Україні. Підтримали ці змагання Миргородська міська рада та управління освіти, молоді та спорту.
До нашого міста приїхали команди сильніші, чим були на минулу суботу спортивні команди волейбольні Глобинського, Гоголівського, Решетилівського і місцева Миргородська територіальна громада.
Змагання проходили дуже емоційно. Через те, що в залі зібралися доволі досвідчені команди, за подією було цікаво спостерігати. Переможці волейбольних ігор у суботу мають право брати участь у фіналі чемпіонату.
Хотілося, щоб і наша команда попала туди, але ж трохи я й в тому разу говорив, тому що нема декілька гравців, яких на хорошому рівні грають у нашій команді, то їх сьогодні немає, тому складніше нам буде виборотися тут. Ну, будемо намагатися, будемо старатися.
Миргородська команда у першій грі змагалася з волейболістами із Глобино. За словами наших спортсменів, гра з цією сильною командою була важкою і напруженою. Нашій команді дещо не вистачало сил через неповний склад, але попри це більшу частину двобою вони грали на рівних. Після цього миргородці виходили на поле ще два рази. Незважаючи ні на що, настрій команди з нашого міста залишався позитивним, і вона посіла перше місце у півфіналі. Друга сходинка належить команді з Глобино, а третя з Гоголевого. Фінальні ігри чемпіонату пройдуть у Миргороді 18 лютого.